Hello, boys and girls! Привіт, хлопчики та дівчатка! Влітку в нас росте дуже багато різних фруктів. Сьогодні ми будемо вивчати назви фруктів англійською. Слухаємо і повторюємо. Яблуко – apple, груша – pear, слива – plum, банан – banana, лимон – lemon, апельсин – orange, абрикос – apricot, персик – peach, диня – melon, кавун – watermelon, ківі – kiwi, полуниця – strawberry, малина – raspberry, вишня – cherry, виноград – grape, манго – mango. А зараз пограємо в гру What color is it? Якого це кольору? What color is a cherry? Якого кольору вишня? Так, red – червоного. What color is a banana? Якого кольору банан? Так, yellow – жовтого. What color is an apple? Якого кольору яблуко? Так, red – червоного. What color is a pear? Якого кольору груша? Так, yellow – жовтого. What color is an orange? Якого кольору апельсин? Так, orange – помаранчевого. А зараз вірші до говірки. Принесла бабуся нам соковиту синю plum. Ох, яка смачнюща річ, червонястий стиглий peach. У садку достигли в нас жовті ароматні pears. Ще це щось екзотичне, на смак непогане, люблять всі діти довгенькі банани. Так і проситься в компот запашний солодкий apricot. А зараз пограємо в гру «Який фрукт тобі подобається?» What fruit do you like? Мені подобаються яблука. I like apples. Мені подобаються банани. I like bananas. Мені подобаються груші. I like pears. Мені подобаються сливи. I like plums. Мені подобаються персики. I like peaches. Мені подобаються апельсини. I like oranges. Мені подобаються абрикоси. I like apricots. Мені подобаються лимони. I like lemons. Мені подобаються ківі. I like kiwis. А зараз пограємо в гру «Однина, множина».
Наприклад, один банан – banana, багато бананів – bananas. Одна груша – pear, багато груш – pears. Одна слива – plum, багато слив – plums. Один персик – peach, багато персиків – peaches. Один апельсин – an orange, багато апельсинів – oranges. Один абрикос – an apricot, багато абрикосів – apricots. Один лимон – lemon, багато лимонів – lemons. Один ківі – a kiwi, багато ківі – kiwis. Молодці! Goodbye!